Я розумію. До, до речі, я анонсую, ми з Андрієм просто перед початком поговорили. Андрій зняв нещодавно черговий фільм, їде з ним на фестиваль, тому ну, ми не можемо поки це подивитися, так? Ми не встигаємо.
Ну, він за рік, я думаю, буде в прокаті.
Да, за рік буде в прокаті.
Угу.
До речі, скажіть назву, щоб ми чекали.
А він називається «Дисидент». Дисидент. Він, ну, він змальовує певним чином дисидентський рух, який був в тодішньому Києві в шістдесят восьмому році, після радянської інвазії в Чехословаччину. Вот. Але в фокусі, звісно, людина, людина, яка намагається перелаштуватися до нового світу, який розпочався після, після тих подій серпневих. От, власне, така, така от історія.
Дякую. Тоді е, скажіть, що нам подивитися з українського кіно, ну, на, на, за останні п'ять років, що було знято, да, що до, зараз доступне там на платформах чи, чи ще десь. І дуже цікава ваша рекомендація, скажімо, з українського радянського кіно, яке, може, ви порадили нам подивитися для того, щоб, ну, крім Параджанова.
Угу.
Тому що зараз Параджанов, я перепрошую, ну просто на Параджанова зараз рефлексія є, тобто він в, в увазі, а може є ваші рекомендації, кого можна було подивитися.
Угу. Угу. Ну, з того, що має вийти, подивіться фільм «Сірі бджоли», він має скоро вийти.
А він переміг, до речі, на,
А він переміг, він, ну, Одеський фестиваль, да, він був в кінофестивалі в Роттердамі, це, ну, важливий майданчик, вот, де його відібрали.
на Одеському фестивалі.
Там просто сама селекція на таких фестивалів є ознакою високої якості художнього твору. А, вот, подивіться його, подивіться фільм «Памфіра», якщо ви не бачили. А, подивіться фільм «Плем'я», якщо ви не бачили.
Як, пробачте?
«Плем'я».
Плем'я.
Це така сенсаційна стрічка Мирослава Слабошпицького, який зібрав, який зібрав, ну, біля сотні кінонагород, великих, там, включаючи Бафту, і якому, ну, вибачте, тупість нашого національного Оскарівського комітету не дала можливості виграти принаймні номінацію на премію «Оскар», тому що, щоб ви розуміли, вплив цього фільму, реакція в нього була така потужна, що після тріумфу на Заході Бред Пітт з Даром Аронофскі позвонили режисеру і запропонували робити велику студійну роботу, яку режисер е, зараз, власне, і е, робить. І разом з тим паралельно робить свій маленький авторський фільм про окупацію села Ягідне в Чернігівській області. І зйомки мають бути на початку наступного року. Я певен, що це буде.
Це новий фільм?
А, дуже... Ні, «Плем'я» вийшло в чотирнадцятому році. Я, нові фільми він зараз робить.
Е, ось. Це з того, ну, на що... Ну, непоганий фільм «Як там Катя». Я би теж звернув вашу увагу. Така міська київська драма. Мені завжди дуже цікаво е, звертати увагу і дивитися все, що пов'язано з Києвом, тому що Київ – місто, якому не пощастило з фільмом, його так і не канонізували, як це сталося з Нью-Йорком, чи з Парижем, чи з Москвою. Е, вот, якось до нього не можуть підібрати ключ. Е, Київ дуже вдало знімав Роман Балаян, але знімав так, що в нього Київ без Києва в кадрі. Тобто фільм «Польоти уві сні наяву», який, якщо ви не бачили, подивіться обов'язково, він начебто не про Київ і не в Києві знімався, але все в кадрі виглядає як тодішній Київ сімдесятих років. А, там можна і Поділ впізнати, і вулицю Лаврську, хоча їх там немає, фільм знімався зовсім в іншому місті. Але оця любов режисера до, а, до Києва, вона читається в будь-якому а, його фільмі. От, я б на це звернув увагу. Я би звернув увагу, приміром, на фільм «Приятель покійника» за повістю Андрія Куркова, який був знятий в дев'яносто восьмому році режисером В'ячеславом Криштофовичем, який зафіксував цю Україну першої доби незалежності, дуже розгублену, яка не розуміє, що таке незалежність і як цю незалежність жити, спустошений зовсім Київ, спустошені, дезорієнтовані люди, а і головний герой, який не може знайти свого місця в цьому новому суспільстві. Він мешкає біля Бессарабки там. Значить, він перекладач, який не може знайти собі місце в новому суспільстві. Його кидає дружина, тому що в нього немає заробітку. Дружина збирається вийти заміж за якогось іноземця. І от він не здатний нічого, не подолати оцю а реальність, не знаходить нічого кращого, як замовити себе якомусь кілеру, бо він не може себе вбити, в нього не вистачає сил. Він такий інтелектуал. А потім в якийсь момент лякається і наймає іншого кілера, щоб той його деактивував. Це надзвичайно цікавий фільм. І дуже раджу вам його подивитися. Крім того, там є, приміром, значить, він знімає на Позняках, які тільки-тільки там будуються. І там ще такі, значить, така піщана пустеля, оці багатоповерхівки, Дніпро, і ще немає взагалі оцього спальнику, до якого ми звикли сьогодні. Вот, вот їздить тим Києвом, є, а є такий контраст між, між старим Києвом, Бессарабка, весь оцей центр, да, і цим лівим берегом, який тільки-тільки починає якось сформовуватися. Оце, як на мене, дуже, дуже важливий фільм. Свого часу він був прийнятий на Каннському кінофестивалі. Вот, і є дуже сьогодні важливим історичним документом, от, який показує, зафіксував те, як ми почали жити в перші, в перші роки незалежності.
А, от. А що ви казали, ще, ще яке радянське кіно, да?
Ну, радянської доби можемо.
Ну, українське.
Угу.
Українське радянське кіно.
Ну, дивіться, от хороший фільм називається «Наш маленький шкільний оркестр» про підлітків київських, які а, школярі, які займаються в будинку піонерів і їздять там, в них така будочка біля Лаври, вони там, а, це репетиційна база, вони їздять туди вчитися грати джаз. Вот, і так само він дуже з великою любов'ю а, режисери а, фіксують Київ. От Київ, яким він був. Да? От ще раз кажу, що м, от якось Києву не щастить, не знайшли ці точки, з яких а, місто можна було б зняти. Да? Тобто Булгаков це його канонізував, тому що те, як він його змальовує в «Білій гвардії», а потім в «Майстрі і Маргариті», тому що насправді це не Москва, це Київ такий містичний. Москва не може бути такою. Він формально її там репрезентує, а насправді він про свій улюблений Київ. А, вот. Тут якось не знайшлося. А, я знаю, як там народжувався сучасний Париж. Приміром, був такий фільм «Клео з п'яти до семи». Я дуже вам раджу а, цей фільм подивитися. Режисера Аньєс Варда. Саме вона знайшла ті точки в Парижі, з яких дотепер це місто знімають. От треба знайти в місті Клео з п'яти до семи. Це історія популярної французької співачки, а, яка починається з того, що вона між репетиціями і там гастролями навідується до гадалки, а, значить, тому і та її, значить, гадає, що на смерть. Значить, і Клео з п'яти до семи, тому що Клео – це ім'я головної героїні, з п'яти до семи, тому що з п'ятої до сьомої вона чекає вердикту лікаря, який має констатувати в неї онкологію. А в неї гастролі, вона йде по цьому Парижу, значить, з таксі несеться, несуть її пісні, в неї там імпресаріо, всі ці музиканти носяться. І вона оці дві години вона ходить Парижем і жадно поглинає оцю атмосферу міста, дивиться на цих людей, в яких життя попереду, а вона свого майбутнього не відчуває. Вона відчуває, що все її життя, воно вміщується в ці дві години, поки вона ходить Парижем. І Аньєс Варда спромоглася знайти ті точки Парижа, які дотепер використовують режисери, щоб показати Париж. Ви ж не можете все місто показати. Да? Там, ну, з дрону можна щось зняти, воно не дає. Треба якийсь там вагомий образ. Да? Там Нотр-Дам де Парі показати, там, або там Новий міст якийсь, або Монмартр, або там десь Сакре-Кьор. Да? І от є Париж. Ми через фрагмент сприймаємо ціле. Да? Вона знайшла ці точки. Вуді Аллен знайшов точки в Нью-Йорку. Тобі не потрібно показувати Бронкс, а Бруклін чи, а, чи Квінс якийсь. Ти показуєш Манхеттен, І цього достатньо, зрозуміло, це Нью-Йорк. Да, от якось в Києві от не знайшли. Є якісь фрагменти, а лише такого фільму, де би Київ був би не просто, ну, якимось містом. Він багато разів грав вже і російські міста, коли знімалися тут російські серіали і фільми, а, і інші, але якось от, от як Київ він не народився, як це було з Римом, да, коли Роберто Росселліні в сорок п'ятому році, коли зняв фільм «Рим. Відкрите місто», він знайшов ці точки, і Рим став одним з героїв фільму. Тобто це стосунки людей і міста, яке мовчить, але яке своєю архітектурою визначає їх поведінку. Вот.
А за двома зайцями там так е, доволі,
Там, там крім Андріївської церкви нічого немає.
Це... Ні, ви, ви зрозумієте, а, цього недостатньо.
ну, пагорби, схили є.
Він не проговорений як Київ. Ну от ви пам'ятаєте, ви, мабуть, бачили там всі «Я шагаю по Москві», там «Іюльський дощ» був, да? Як режисер знімає Москву? Він знаходить ці точки, з яких показує це місто, да?
Да.
Як, як в Римі. От є, є точки, да, фонтан Треві, показали все. І там Рим постійно промовляється. Рим, Рим, Вуді Аллен зняв фільм «Римські канікули», да, бо там північ у Парижі. А от якось за двома зайцями ми спостерігаємо оцей конфлікт е, такого художника-брехуна, який сам бреше і сам вірить. Да? Але от Київ якось не, не прописаний до кінця, іначе Київ, ми радіємо, тому що ми впізнаємо цю вулицю, а, Кожем'яцьку впізнаємо, да? От все, всі ці речі, навіть, я пам'ятаю, як його повторно випустили зараз там, два роки тому в прокат, і там і біжиш на Воздвиженку, да, щоб пройтися, а там же драматургія, певна, вибудована. Тобто він знизу з Кожем'яцької піднімається нагору, він хоче в апер-клас. Розумієте, навіть оце є. Але це, ну, режисеру не хватило хисту промалювати місто як одного з героїв. Тобто він намилився, але навіть для шістдесятих років це дуже архаїчно зняте кіно було. Він, він це ще не відчув, тому що він був, ну, таким режисером середньої руки студії Довженко, якому доручили взяти оцю п'єсу і перенести її.
Ну так там же ще цензура була.
А?
Цензура була, ще не давали.
Ні, ну тут це, яка тут цензура? Тут, тут, знаєте, як, як тут все працювало? Значить, а, радянська, ну я багато вивчав е, ці стенограми художніх рад студії Довженка. Як це працювало? Значить, їм було потрібно показати, що от е, в нашому тодішньому радянському суспільстві живуть отакі стиляги, нероби, брехуни, які вибиваються з цього робітничого, правильного, морального суспільства. І ми їх посрамимо. Вони п'ють, вони виглядають як попугаї, це ж була війна з, зі стилягами була. Значить, а що насправді, а режисер своє оповідає, да? І ми чомусь такі виходимо, Але ми чомусь не співчуваємо тим всім ковалям правильним, да, всім цим а, моральним авторитетам. Да? Ми співчуваємо людині, яка бреше. Але він це так художньо робить, що в цьому скучному житті, де, здається, от просто з колиски в могилу, більше нічого, він все перетворює це на театр, це красиво. Да? Вот. Так що тут, ну, яка тут цензура могла працювати? Цензура, знаєте, як працювала? Значить, я читав цю стенограму, а, ну, багато просто Параджановим займаюся, і, і книжки там пишу, і виставки робив. Вот. І вони подивилися там його, значить, київські фрески, був такий проєкт, який закрила студія. Значить, і вони там його звинувачують у, значить, беззмістовному формалізмі. Що, значить, він показує цей Київ не так, не таким і не тому. Хоча це була дуже вдала спроба показати Київ як герой. А, живе місто, яке невербально розмовляє з людьми і визначає їх а, образ життя. Так що в цьому сенсі, ну, там... А,
Ну, ви ж самі сказали, а от про Москву є фільми, які оспівують столицю.
ну, ну, просто спромоглися, були режисери, які...
Ну, а, а з, от якщо взяти взагалі весь Радянський Союз, про якісь інші от столиці е, країн, які входили до складу Радянського Союзу, є фільми, які оспівують ці міста?
А значить, є про цей, є про Ташкент, я зараз не можу згадати.
Ташкент — город хлеба.
Я зараз не можу згадати назву цього фільму. А він вийшов в шістдесят шостому році. Е, значить, там історія дуже цікава про молодого архітектора, якому треба приїхати перебудувати. А перебудувати місто, він, а він так любить своє рідне місто, а він приїхав з Москви, вивчився, і такий стиляга, чорний галстук, ну просто виглядає, ну плейбой. Значить, і він хоче, значить, нове місто побудувати навколо старого, вписати все це. І от там є спроба показати, а, а, показати місто як, ну, такого живого героя. А так, знаєте, хороший фільм, як це не прикро, про Київ а, зняв, зняла Свердловська кіностудія. Це була спроба така, телевізійний фільм, він є в Ютубі, називається «Я буду ждать».
Я буду ждать?
Так. Він годину десять, супер короткий формат. Значить, це була спроба, ну така радянська спроба перенести на екран, значить, книжку Франсуази Саган «Любителі Брамса». Фільм починається на Хрещатику. Молодий Микола Єрьоменко грає такого хлопця молодого, плейбой, який намагається познайомитися на Хрещатику з зрілою жінкою. Тобто йому там двадцять два, десь двадцять, а їй десь двадцять вісім тридцять. І вона така красива, вона йде, а він сходами там спускається від кінотеатру, я не пам'ятаю, як він називався, «Ракета».
Дружба.
Дружба, вот. Він сходами, і в нього там магнітофон, і він в такій партії.
А, светр. І він її намагається, значить, закадрити. Його батька грає а, Кость Степанков. Значить, і вони живуть батько, син і м, бабушка. Такой, значить, і ця дівчина виявляється, виявляється, ну, як це, громадянською дружиною татового кращого друга. І на цьому будується конфлікт. І він в неї страшенно закохується перший раз в житті. А в нього там закохані всі на курсі, і він такий перспективний, і все. А вона живе на Дарниці. І він їздить, вони, ну, центр, батько відомий київський хірург, він з центру їздить на Дарницю її проважати. Як це знято? Це просто, ну, якась магія. Коли ключова сцена, коли батько каже, ти маєш взяти серце в руку, в кулак і зупинити це, тому що ти маленький, дурний, тебе це кохання розіб'є. А він каже, а мені потрібно. І ця розмова відбувається на станції метро Дніпро, ця площадка. І шлях оцей залізничний, він летить на Дарницю, от як доля. Да? От поїзд в кіно – це завжди метафора долі. Він не повертає, він цей шлях змінити неможливо. Все визначено розкладом. Поїзд йде, да? І він на цю Дарницю йде, і камера зверху знімає, як пусті ці ще майдани між новобудовами, да? Вони так йдуть, і там така геометрія кадру, ну просто неймовірно абсолютно. Да? І вона вибирає, тому що, значить, у Саган, а вона головна героїня, тому що вона думає, от мені сорок, і що мені робити далі? Значить, закрутити роман з молодим, щоб подовжити цю, ну, цю свою молодість, бо, бо мій там чоловік не хоче мене брати заміж. Да? І вона там розмірковує, з цього книжка починається. А тут головний герой – цей хлопець, який вперше в житті стикається з коханням. І місто його як підтримує, ми бачимо, що відбувається. Да? І не дарма вона на Дарниці живе, він в центрі. Оце все. Це Свердловська кіностудія знімала. Я не знаю, чому вони вибрали саме Київ, але це, як на мене, один з найвдаліших фільмів а, ігрових про Київ, які існують на сьогодні. Це такий приклад того, як от якийсь маловідомий режисер, а, який нічого в радянському кіно такого величного не зняв, але така маленька історія, знята для телевізора суто, це сімдесят восьмий чи сімдесят дев'ятий рік. От, вона раптом розкриває Київ, і це дуже красиво. Це прям, це, це привід для такого дослідження урбаністичного.
Теж, мабуть, режисер щось своє
Дякую.
Да.
заклав, свій досвід.
Ні, звісно, звісно, да. Ну, треба, розумієте, треба вміти побачити місто. Я от собі, коли розмірковував, чому йому це вдалося, значить, часто працює Певна дистанція фокусна. Ну от як про Рим найкращі фільми зняли люди, які в Римі не народилися, Федеріко Фелліні, Мікеланджело Антоніоні, Роберто Росселліні, вони всі в Рим приїхали. В них є погляд неофіта, вони бачать те, що містяни, народжені в цьому місті, вони не бачать, тому що в них немає свіжості погляду. А ці бачать з певної відстані, да? Ти раптом починаєш бачити те, що не бачать люди, які в цьому живуть. Як, ну, як сказано, лицом к лицу лица не увидать, большой видится на расстоянии. Вот. І це починає працювати. І, можливо, там, я знаю, Паоло Соррентіно зняв фільм «Велика красота», тільки тому, що він не з Риму, він такий провінціал, який приїхав в цей Рим і побачив його таким. І це зняв. І безліч людей, мабуть, ну так само, да, там, сприймають це, як, як і він. Вони бачать те, що люди, які в Римі народжені, все життя в ньому живуть, вони якось до цього, ну, там, примількалися, як то кажуть, да, і все. І вони вже цього не помічають. Я думаю, ця дистанція ще спрацювала б, він приїхав по...
Саме як і зараз популярні блогери, які там е, про Київ е, там пишуть, знімають, то це не кияни.
Угу. Ну, зараз піди розберися, хто тут, <laughs> хто тут киянин, а хто не киянин. А, вот, так що...
Можна ще питання?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а в чому успіх фільму «Джеймс Бонд»? Чому, чи може там є якась мета-ідея? Чому цей фільм так чекають кожний вихід і, е, тобто це тільки екшен чи є щось за цим?
Ну,
Його переглядають багато людей і багато-багато разів.
ну, дивіться, в Джеймс Бонд починався з чого? Значить, були два відомих, а, два відомих е, офіцери Мі шість. А, одного звали Ле Карре, значить, а іншого звали Ян Флемінг. Коли після Другої світової війни, значить, все закінчилося, значить, холодна війна, там все, значить, почали скорочувати розвідувальне відомство і розганяти всіх цих людей. Вони більше не герої, вони більше не потрібні. Обидва страшенно образились. Флемінг вирішив через кіно показати величність розвідника і почав писати свої книжки про величність. Він супердосконалий, на відміну від реального розвідника британського, який а, значить, так само перебуває в певних бюрократичних схемах, тобто його відправляють на завдання, а він приїздить, а там бухгалтери в відомстві кажуть, що ти потратив стільки грошей, а не стільки, а що там оте, а чому там сім патронів потратив, значить, а, а мав шість потратив, такі все. А Ле Карре якраз показував цю буденність, антиромантичну буденність британської розвідки. Тому фільми про Бонда, вони дарували людям, ну, ілюзію того, що вони спроможні на все. Коли люди не, не здатні подолати обставини зовнішні, да, їм потрібно, ну, принаймні побачити ілюзію того, що вони долають ці обставини. Тому Бонд тривалий час існував як такий супергерой, який все може, який стріляє, не, не виймає, а, значить, рук з кишень і таке інше. Потім, значить, людям це все набридло. Вони захотіли реалізму, вони захотіли, ну, якоїсь Більш живої людини. І з'явився Бонд, якого ми знаємо з, з обличчям Деніела Крейга. Його таким зробив режисер Сем Мендес. Сем Мендес – відомий британський театральний режисер, який дебютував в дев'яносто дев'ятому році в кіно фільмом «Краса по-американськи». Все життя Сем Мендес мріяв поставити Шекспіра, Гамлета. Але йому щось, ну, щось не вдавалося. І тоді він цього Гамлета а, інтегрував в Джеймса Бонда. Тому Крейг грає таку зламану, депресивну людину, недосконалу, яка страждає постійно, в якої нічого не виходить. Його б'ють, його нищать, в нього стріляють, його вбивають. От. І а це зробило його дуже живою людиною. Він перестав бути таким міфом, який все може, який дістане там шарикову ручку, вистрілить і, і, там, не знаю, і полетить на ній на, на іншу планету. Феномен якраз в цьому. Тому що з одного боку ми, попри те, що ми любимо все нове, ми всередині дуже консервативні, і нам потрібно щось, що ми дуже добре знаємо. Тому на, на рок-концертах зазвичай, який би новий альбом там улюблена група не презентувала, ми хочемо старі улюблені пісні. Ми хочемо, умовно кажучи, завжди Satisfaction. От що би там Rolling Stones не записували, або там Radiohead якийсь, да, ми хочемо тут Creep, а тут Satisfaction.
Personal Jesus.
Або да, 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 або Personal Jesus. Вот. А ми так влаштовані, тому, значить, і всі ці історії про супергероїв, це так само про те, що я у реальному житті це не спроможний зробити, а там мені на дві години дають ілюзію того, що я можу, як залізна людина, там, прилетіти, всіх там повбивати, це зробити, а це зробити, значить, і залишитися а, живим. От для цього це все існує, але знову ж таки людству це надоїдає. Коли людство починає жити в важкі часи, їй хочеться якогось реалізму, тому навіть супергерої стають дуже живими, страждаючими, в них тече кров, в них бувають депресії, в них трапляється, в них трапляється, я не знаю, ну якісь похмілля. Знаєте, от там в чому феномен міцного горішка? Да, чому надалі все не вийшло, а от перший фільм получився. Це дуже просто. Театральна п'єса фактично в одному місці все відбувається, і перед нами не супергерой, а людина, чий моральний облік, ну він, він не такий вже, що вже приклад. Да? Він їде до дружини, хоче з нею розлучитися, він, значить, їде до дружини з подарунком, сам дивиться на іншу жінку, в нього там грибок між пальцями, значить, він не дуже, може, вродливий ззовні, а, значить, він ревнує жінку до кар'єри. Вот. Але попри те, що йому нічого не подобається, він ворчить постійно, він каже, для чого мені все це потрібно, він бореться із, з ворогом, який так само не, не плекає надію там захопити весь світ, вони хочуть там просто вкрати якусь, якусь частку грошей. І це створило певну революцію в цьому розважальному жанрі, тому що до цієї пори героями таких фільмів були там Шварценеггери, якісь, да, які приходили і все там одною рукою, да, там з хищником вони боролися, чи там фільми «Командо». Отут з'являється Джон Маклейн, Який виявляється так людиною, яких ми знаємо, да, от з буденного життя. От прийшов якийсь там монтер Мечников, да, і починає тут зараз рятувати а, весь офіс від, від дуже вишуканих бандитів. Там же так само боже, була певна революція в площині антигероїв, тому що взяти Алана Рікмана, британського, блискавичного британського артиста, який до того жодного разу не знімався в кіно, який грає таку шекспірівську трагедію, який любить класичну музику, вишуканий, з, гар... з гарним гумором. От, ну, це треба було, а, а його підручного, значить, заставити грати втеклого радянського балеруна Олександра Годунова, який втік з Радянського Союзу в сімдесят восьмому році в Штати. От, і він грає такого німця, німця-терориста, який потрібно, щоб він рухався дуже красиво, там архітектура руху, там балет справжній. Всі ці деталі, начебто, це фільм класу Б, щоб ви розуміли. Ну, тобто, ніхто на нього не робив ставки, що це якийсь великий сто... Фільм класу Б, ну, другорядне щось, да? Зараз щось знімемо таке. От, от режисери спромагаються якось інтегрувати оці такі прості речі, в які ми починаємо вірити, тому що ми впізнаємо цих людей, ми живемо серед таких людей, ми самі такі люди. І це нас підсвідомо звеличує. Ми в залі сидимо і ми розуміємо, що у нас той самий набір, ми такі самі недосконалі, ми тут можемо щось зробити, але фактично і ми можемо світ врятувати. Як Шиндлер, да? От феномен Оскара Шиндлера. Оскар Шиндлер не був святим, його зробили вже після всього. Це був плейбой, гуляка, цинік-бізнесмен, як Дональд Трамп. Ну, от, абсолютний цинізм. Він для чого цих євреїв набрав? Тому що це безкоштовний був труд, щоб полякам не платити. Але з ним відбувається оця революція свідомості. Він, це так само фактично, як психологи кажуть, вирішення проблеми кризи середнього віку. Він знаходить сенс свого життя. Він там е, вимовляє фразу, що у мого батька завжди все було, і в мене все було. Там одні й ті самі ресторани, жінки, багато грошей, але сенсу не було. Для чого це все? Йому було скучно. Він так, він, він і грав це життя, бо, бо це було настільки буденно, він не розумів, куди це все веде. Він для себе знайшов такий сенс. Він дуже багато закінчив. Спілберг цього не показує. Він нам показує, як ці євреї проходять на його могилу, кладуть ці камінці, але ні разу не сказано, як кінчив Оскар Шиндлер. Він ходив по, по, по вулицям в тій Німеччині вже післявоєнній, в нього кидали каміння, плювали в обличчя. Він помер дуже невідомою людиною в Німеччині і святою людиною в Ізраїлі. От і все.
Тоді банальне питання. А в чому феномен «Мальчишник в Вегасі»? Якщо скажете не знаю, окей.
Слухайте, феномен мальчишника в Вегасі це, значить, це а, полягає в тім, що цей фільм про те, як люди втомлюються жити підлітками, коли їм за сорок. Знаєте, це колись Ахматова сказала, що Маяковський застрелился, потому что ему надоело быть сімнадцятилітнім.
От, ну, так, от ці люди живуть отаке похмілля, да, вони ніяк не можуть попрощатися з своїм, а, зі своєю інфантильною підлітковістю. От. Фактично ту ж саму тему піднімає друга частина фільму «Трейнспотінг» на Глі. Бойл через двадцять років збирає своїх героїв, вони вже сиві, в них дорослі діти, вони не розуміють, як далі. А вони всередині ще от, однією ногою там залишилися. Як це е, інший поет радянської доби писав, е, старіючий юноша в поисках кайфа.
Та я
Ну, клас, дякуємо вам.
Дякую вам.
Спасибо, да.
Цікаво.